Вітаю всіх на моєму каналі в понеділочок і розпочалися нові акції в Аврорі. Всім приємного перегляду, вдячна всім за вашу підтримку, за ваші підписки і за ваші коментарі. Дозатор для рідкого мила, пластик, а верх бамбук сто дев'ять, а коштував сто двадцять дев'ять. Ось такий варіант. Фарфоровий дозатор білий, з мильницею, невеличкий, дев'яносто дев'ять. А це вже пластик. Так, пластик прозорий дозатор для мила рідкого по вісімдесят чотири гривні. Кошик для зберігання пластиковий. Ага, ось так. Ну, він невеличкий, з кришкою, по бокам ручки. Прямокутний дев'яносто дев'ять, а коштував сто двадцять дев'ять. Відерце для сміття пластикове з поворотною кришкою. Невеличке зовсім, прямокутне по сімдесят сім. І ось такий ще варіант побільше відерце для сміття з поворотною кришкою. Воно коштує сто двадцять шість. І ще ось такий варіант, теж відерце для сміття пластикове з поворотною кришкою. Сіре, коричневе і молочне по дев'яносто дев'ять. Килимок для ванної кімнати овальної форми, силіконовий, зелений і фіолетовий по п'ятдесят чотири гривні. Органайзер для дрібничок пластиковий, невеличкий, для косметики по п'ятдесят п'ять, а коштував сімдесят сім. Побільше органайзер, теж пластиковий, подвійний, теж для косметики, дівчатка, сто сорок дев'ять, а коштував сто сімдесят дев'ять. Сидіння для унітазу пластикове, з різними малюнками, на любий смак. Ось такі ще квіти сині зі знижкою двісті сорок дев'ять. Набір аксесуарів для ванної кімнати, пластик, чотири предмета, бамбук сто сорок дев'ять. І ось такий ще варіант, набір аксесуарів для ванної кімнати, пластик, чорний, білий набір і ось такий ще сірий. дев'яносто дев'ять, а коштував сто сімдесят дев'ять. Вішалка для сушки білизни з прищіпками, ось так як на малюночку, зі знижкою сорок дев'ять. Мильниця пластикова Ще ось такий варіант. Ну, така достатньо вона велика, не маленька, по двадцять вісім. Це вже мильниця пластикова на присосках, сіра, біла, по двадцять дев'ять. Футляр пластиковий для зубної пасти та щітки, блакитний, зелений і ще рожевий по двадцять чотири гривні. Вішалка для рушників настінна пластикова, рожева і ось така ще блакитна. По двадцять дві гривні, коштувала двадцять сім. Набір рукавичок господарських, вінілових, в упаковці десять пар по сорок чотири гривні. Засіб для миття посуду «Вигода лимон», об'єм п'ятсот мілілітрів по шістнадцять. Супервош. Засіб для миття посуду з ароматом кавун і тропічні фрукти. Об'єм літр. Гарна знижка, погляньте, тридцять дев'ять. Ось такий ще варіант. Біоформула, засіб для миття посуду, п'ятсот мілілітрів об'єм, сода ефект і гірчиця. Також п'ятсот мілілітрів об'єм по тридцять гривень. Лимон фреш два в одному, об'єм п'ятсот мілілітрів, засіб для миття посуду по двадцять сім. А це вже така і новиночка, і знижка. Засіб мийний для дитячого посуду, для дівчаток та хлопчиків, об'єм п'ятсот мілілітрів по двадцять п'ять. Засіб для миття посуду Сарма лимон, об'єм чотириста п'ятдесят мілілітрів по тридцять дев'ять. І Сарма, засіб для миття посуду Платінум вже чотириста п'ятдесят мілілітрів, також об'єм по п'ятдесят чотири гривні. І ось такий ще варіант, засіб для миття посуду п'ятсот мілілітрів об'єм, лимон по двадцять вісім. Капсули для прання Ліра, одна капсула в упаковці по сім гривень, а коштувала дев'ять. Капсули для прання Саніті десять штук в упаковці по шістдесят дев'ять. Савекс, капсули для прання десять штук в упаковці по сто тридцять дев'ять. Вошфрі, капсули для прання в упаковці сімдесят п'ять капсул, так, шістсот двадцять дев'ять. Вошфрі, капсули для прання сімнадцять штук в упаковці по сто сімдесят п'ять. Порошок Грюнвальд ручного прання по двадцять п'ять гривень.
Засіб для миття скла та дзеркал Топ Ефект, лимон п'ятсот мілілітрів об'єм тридцять дві гривні. Запаска, засіб для миття скла та дзеркал, об'єм п'ятсот мілілітрів по сімнадцять. Блок туалетний, Брев, один в упаковці по сорок дев'ять. Ось такий варіант, це вже набір кубиків для бачка унітазу, два штуки в упаковці по вісімдесят вісім. Йоржик для унітазу, пластикова підставка і ручка пластикова. Такий невеличкий, білий і сірий по вісімдесят дев'ять. І ось такий ще варіант, теж йоршик для унітазу, підставка пластик, ручка пластик по п'ятдесят п'ять. І ще ось такий варіант, йоршик для унітазу, підставка пластик, ручка пластик, також зі знижкою сімдесят сім. Йоршик для унітазу, підставка пластик, бамбук і ручка металева. Також зі знижкою. Тримач для паперових рушників металевий по двадцять вісім. Ніж для хліба металевий Алмо з пластиковою ручкою, достатньо великий, по п'ятдесят п'ять. Це вже ніж металевий для м'яса, теж достатньо великий, Алмо з пластиковою ручкою п'ятдесят дев'ять. І ось такий ще варіант, теж ніж металевий з пластиковою ручкою Алмо, достатньо великий, п'ятдесят дев'ять. І ще ось такий варіант, ніж кухонний, металевий, невеличкий, густо, а ручка, мабуть, і не пластик, так. Скільки ж він коштує? дев'яносто дев'ять, а коштував сто двадцять дев'ять. Ніж столовий, нержавіюча сталь. Ручка з малюночком, золото, срібло по двадцять дев'ять. І ложка столова, теж з малюночком ручка, золото сріблом по двадцять сім. І така ж і ложечка чайна, теж ручка з малюночком, рифльона по двадцять чотири гривні. Набір ложок, три штуки в наборі металевих по двадцять дев'ять. Виделка столова, металева, а ручка з візеруночком, золото по двадцять сім. І ось така ще виделочка столова, нержавіюча сталь, рифльона ручка з малюночком теж по двадцять сім.
Ніж для томатів металевий, а ручка пластикова по дев'ятнадцять. Овочечистка пластикова, має три насадки зйомні і чехол. Всім уже, мабуть, знайома. Одною рукою мені не дуже вдобно, але знімається і насадки змінюються. Ось так. Ціна п'ятдесят дев'ять. Це вже щипці кулінарні металеві, достатньо великі, по двадцять дев'ять. Овочечистка зі штопором. Дуже зручно. сорок чотири гривні. А це ножиці кухонні, нержавіюча сталь. Густо по сімдесят чотири гривні. Відкривачка універсальна, штопором ножем по двадцять чотири гривні. А це вже ніж кухонний для шинкування. Металевий, а ручка пластикова. Зі знижкою тридцять чотири гривні. Тертка для чеснику пластикова тридцять дев'ять. І ніж лопатка металева для сиру та масла тридцять дев'ять. Лопатка кухонна з дерев'яною ручкою і шумівка кухонна з дерев'яною ручкою, достатньо великою, по шістдесят дев'ять гривень. Лійка кухонна пластикова по одинадцять. І воронка лійка пластикова, рожева, блакитна, зелена по двадцять сім гривень. Кава розчинна Якобс без кофеїну сублімована, шістдесят грамів пакування сто двадцять дев'ять. Чорна карта, кава розчинна сублімована, п'ятдесят грамів в упаковці сімдесят чотири гривні. А це вже напій кавовий розчинний Якобс в упаковці чотириста п'ятдесят грамів сто дев'яносто вісім. І це вже для діточок напій какао розчинний сто п'ятдесят грамів, Тіга тридцять сім гривень, сто п'ятдесят грамів. Чай чорний, мінутка, сто пакетиків в упаковці по сорок сім гривень. Чай лаваре різними смаками, двадцять чотири пакетика в упаковці по шістдесят дев'ять. Печиво від Рошен з шоколадною начинкою сто вісімдесят грамів пакування по двадцять сім. Шоколад молочний, чорний міленіум, фундук, лісові горішки сто грамів по шістдесят чотири гривні. І поглянемо з вами далі на посуд зі знижкою. Салатничок скляний круглий Нарешті зробили знижку по сто дев'ятнадцять. Ось такий салатничок фігурний у вигляді квіточки сто сорок дев'ять. І блюдо невеличке, кругле. На жаль, діаметр не підскажу вам, по сто тридцять дев'ять гривень. Цукорниця скляна, невеличка, по шістдесят дев'ять, а коштувала вісімдесят вісім. Тарілочка обідня, біла, скляна, двадцять чотири сантиметри діаметр, сорок дев'ять. Ось такий ще варіант. Теж тарілочка скляна, біла, двадцять на двадцять сантиметрів, сорок дев'ять. Салатничок скляний, люмінарк, дванадцять сантиметрів діаметр, чорний, по п'ятдесят п'ять. Салатничок скляний люмінарк чотирнадцять сантиметрів діаметр, по п'ятдесят вісім. Тарілочка прямокутна, алма з малюночком. І ще ось такий варіант двадцять вісім на двадцять сантиметрів по дев'яносто дев'ять. І ще ось така тарілочка супова скляна, біла, двадцять на двадцять сантиметрів. Поглянемо, скільки коштує, сорок дев'ять. Соусниця скляна з ручкою. Достатньо така вона велика, не маленька. І зі знижкою сорок дев'ять. Мішечок кондитерський багаторазовий. Довжина сорок сантиметрів. Зелений, жовтий і блакитний по двадцять чотири гривні. І поменше мішечок кондитерський, тридцять сантиметрів довжина по дев'ятнадцять. Друшляк металевий, круглий, зовсім такий легесенький, по бокам дві ручки, по сто двадцять дев'ять. О, знижка на каструлю для запікання з кришкою на об'єм три з половиною літра. Дуже гарна знижка, погляньте, триста дев'яносто дев'ять. Серветниця дозатор дерев'яна з малюночком по сімдесят сім гривень. Килимок антиковзаючий. Алмо п'ятдесят на тридцять сантиметрів по двадцять сім гривень. Фруктовниця каркасна металева, чорна, така достатньо вона велика, не маленька, по вісімдесят вісім гривень. Підставка для кухонного приладдя Зелений колір, чорний і білий по п'ятдесят п'ять гривень. І ось такий ще варіант: підставка тримач для кухонного приладдя, пластик по двадцять дві гривні. Пакети за стіпкою, слайдери Фіно, десять пакетів в упаковці на об'єм один літр, сорок чотири гривні. Пакети паперові для пакування харчових продуктів, їх тридцять п'ять штук в упаковці по п'ятдесят п'ять гривень. Набір підставок під гаряче дерев'яні, три штуки в наборі, тридцять чотири гривні. А ось така і новиночка. Набір підставок під гаряче, теж дерев'яні, три штуки в наборі, такі цікаві, сорок чотири гривні. Чайник Лібертон, корпус метал та пластик, на об'єм літр вісімсот, потужність тисяча п'ятсот ват, зі знижкою триста сімдесят сім гривень. А це вже чайник з нержавіючої сталі, кришка пластик, а ось тут метал і ручка пластик на об'єм три літра п'ятсот сорок дев'ять. Чайник для заварювання чаю French Press невеличкий сто дев'ять. Це вже глечик для напоїв скляний з бамбуковою кришкою. Об'єм один літр сто сімдесят дев'ять. І ось такий ще чайник скляний для заварювання чаю з корковою кришкою. Ціна зі знижкою сто дев'яносто дев'ять. І ось такий ще чайник для заварювання чаю, скляний, а ручка і кришка пластик на об'єм літр п'ятсот, сто вісімдесят дев'ять.